Зранку окупанти обстріляли ракетами Київ. За даними представників військової адміністрації, є влучання в об'єкт інфраструктури. На місці працюють профільні служби. Вибухи підтверджені також у Запоріжжі, Харкові та Миколаївській області. В Укроборонпромі вже випробували український ударний дрон дальністю ураження понад 1000 кілометрів. Перші кадри застосування БПЛА «Шарк» надіслали військові з Донеччини. Крім того, у відомстві зазначили, що у планах Міноборони ще придбати у цьому році безпілотників на 20 мільйонів гривень. Збитки, завдані українській цивільній та критичній інфраструктурі, перевищують 127 мільярдів доларів. Такі цифри назвали у Міністерстві закордонних справ України. У відомстві впевнені, що відновлення України стане одним із найбільших інвестиційних проєктів з широким спектром можливостей для міжнародних партнерів з використання найкращих практик у сфері інженерії, будівництва та передачі технологій. РФ завдала збитків довкіллю України більш ніж на 46 мільярдів доларів. Про це пише The Economist. З початку війни зафіксовано майже 2300 випадків заподіяння шкоди довкіллю внаслідок бойових дій. Близько 3 мільйонів гектарів заповідних територій країни, де знаходяться тисячі видів рослин та тварин, зараз під загрозою знищення. До суспільно корисних робіт з відновлення України після воєнних дій вже залучили понад 4,5 тисяч безробітних. Про це заявили у Мінекономіки. Так, на оплату праці цих людей направили вже 29 мільйонів гривень. Роботи наразі проводяться у Сумській, Київській, Полтавській, Донецькій, Чернігівській, Рівненській, Запорізькій, Житомирській та Волинській областях.